Національне антикорупційне бюро України розслідує масштабну оборудку на Волинській митниці. Відомо, що протягом трьох років фігуранти займалися контрабандою комп'ютерної техніки і телефонів. За версією слідства, у схемі були залучені щонайменше п'ять посадовців Волинської митниці, а також брокерська фірма. Про це йдеться в ухвалі Вищого антикорупційного суду від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, передає «Сила правди». восьмого листопада НАБУ та САП заявили, що ділки заподіяли державі збитків на понад чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень. Вони з Є С в Україну возили дороговартісну комп'ютерну техніку і телефони, здебільшого компанії Apple. За даними слідства, в групі контрабандистів були залучені до півтора десятка осіб. Підозри оголошено п'ятьом співробітникам Волинської митниці та п'ятьом фізичним особам. Один зі співучасників пішов на співпрацю зі слідством і дав свідчення. Ключовою особою злочинної організації нібито був колишній співробітник правоохоронних органів і директор брокерської фірми «Сіа Брок». Зафіксовані правоохоронцями злочини і порушення стосуються дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі дев'ятнадцятого років. Учасники злочинної організації використовували недійсні свідоцтва про реєстрацію вантажівок та комплекти номерних знаків до них, коли потрібно було імпортувати більші об'єми партії комп'ютерної та електронної техніки, автозапчастин, одягу, взуття чи косметики, використовували вантажівки з причепами і так звані товари прикриття. За словами Сили правди, відомо, що частину вилученої техніки передали на потреби Зе Ес У. Підозрюваним попередньо інкримінують участь у злочинній організації з метою вчинення тяжких злочинів, умисне ухилення від сплати податків, зловживання владою та службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, та складання службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.